Життя у постійному пошуку задоволення. Я називаю це християнським гедонізмом. Я знаю, що слово гедонізм має дуже негативний відтінок для більшості людей. І, мабуть, це правильно, бо воно стосується світськості, чуттєвості, егоїзму, самозакоханості. Але я не маю на увазі нічого цього, коли використовую це слово. І коли я додаю слово «християнський» спереду, я хочу, щоб значення змінилось. Багато років тому, коли я розмірковував, чи варто взагалі називати це послання християнським гедонізмом, я заглянув у свій шкільний словник, базовий словник. І перше визначення було «життя, присвячене задоволенню». Я подумав, саме це ж я і маю на увазі. Це життя, присвячене пошуку задоволення. Саме про це я говорив сьогодні вранці. Але, звісно, світ розуміє задоволення як задоволення в грошах, успіху, у владі. І коли я додаю слово «християнський», я маю на увазі задоволення в Бозі, тобто відповідно до Псалма 15:11. «Ти дорогу життя мені об'являєш, повнота радості при тобі, при правиці твоїй насолода навіки». Саме це я маю на увазі. Тож я прихильник того, що називаю християнським гедонізмом. І причина, чому я наголошую на цьому тут, на цій конференції, у тому, що темою конференції, як мені сказали одним словом, є святість, де ми повинні світити, як світло в світі, і бути невинними дітьми Божими в лукавому та розпусному роді. Я подумав, єдиний шлях, який я знаю, щоб умертвити гріх у моєму житті, це вбити його силою вищого задоволення. Це моє розуміння освячення. Немає сенсу просто говорити людям «перестань грішити». Це ж не працює. Причина, чому я грішу, і причина, чому ти грішиш, дорогий брате, бо грішити приємно. Ти згоден з цим чи ні? Ніхто ж не грішить з обов'язку. Ніхто не прокидається зранку і не каже «Мій обов'язок сьогодні згрішити. 8 разів». Ні, так ніхто не робить. Ми грішимо, бо це приємно. Це приємно для нас. Моє життя стане щасливішим, якщо я згрішу. Як ти це переможеш? Ти скажеш людям, щастя не має значення? Звісно, що має. Щастя має значення, і це по всій Біблії. Отже, причина, чому я говорю про це, у тому, що ця конференція присвячена святості. Бути яскравими, відмінними, радикальними християнами у поганській культурі, такій, як у вас і у мене. І я вірю, що ключ – це бути настільки чудесно перетвореними Богом на таких людей, які знаходять більше задоволення в Бозі, ніж у гріху, щоб ми могли отримати перемогу над гріхом у нашому житті. Я ще раз повторю, потрібно знаходити більше задоволення у Бозі, ніж у гріху. Я народився 73 роки тому назад у родині Білла і Рут Пайпер.
Батько був євангелістом, а мати домогосподаркою. Є у мене ще й старша сестра. І це була солодка, щаслива, благочестива християнська родина. Я нічого не зробив для цього. Хіба це не дивовижно? Це ж була цілковита благодать. Я думаю, мій батько був найщасливішою людиною, яку я коли-небудь знав. Це вражаюче твердження. І моя мати з радістю його підтримувала, коли він подорожував усією Америкою, проповідуючи Євангелію і виводячи людей із темряви до світла. Я захоплювався своїм батьком усе своє життя, але сьогодні він на небі. І я жодного разу не відчував образи через його подорожі. Він був вдома, можливо, третину мого дитинства, а решту часу у поїздках, і проповідував. Ви знаєте, я ніколи не ображався на це. Ймовірна причина, чому я не ображався, у тому, що моя мама не ображалась. Якби моя мама була зла, я, напевно, був таким ж злим. Але моя мама любила мого тата. Вона любила його служіння, вона підтримувала його всім своїм серцем. Тому я не можу заперечувати, що одна з головних причин, чому я говорю про радість 70 років по тому, це те, що мій батько був найрадіснішою людиною, яку я коли-небудь знав. Ще раз хочу повторити. І він любив Бога усім своїм серцем. Уявіть собі, у вас є батьки, ви дитина, сидите на задньому сидінні машини, їдете у відпустку, а ваші батьки сидять спереду і співають Ісусу. Співають у машині. Який це привілей! Інший акцент був у тому, що і мій тато, і моя мама писали мені листи, коли я навчався в коледжі, семінарії, аспірантурі і був у Німеччині. І в кінці своїх листів вони дуже часто писали: «Джонні, ніколи не забувай, що ти їси чи ти п'єш, роби все на славу Божу». Коли я пішов з дому у 18 років, щоб вступити до університету і вивчати літературу, ці дві сили «я хочу бути щасливим, мої батьки щасливі, і я теж хочу бути щасливим, і я хочу прославляти Бога, бо Біблія говорить, що я маю це робити», я тоді не міг їх поєднати. Я не знав, як вони співвідносяться, я не був упевнений, чи зовсім це правильно – хотіти бути щасливим. Тобто, щастя було прийнятним, якщо воно просто з'являлося як у тебе випадково. Але чи варто його прагнути взагалі? А ось прославляти Бога, цього я точно мав хотіти. Але я не міг припинити хотіти бути щасливим. Цього не зупинити взагалі. Бог створив тебе, що ти сидиш тут з цим бажанням, і це не гріховне бажання. Бог створив тебе з прагненням бути щасливим, і це дуже добре. Тож я пішов до коледжу, і в кінці 4 років я все ще не зрозумів цього, але я знав, що хочу. Я хотів знати цю істину. Тому у 22 роки я поїхав до семінарії Каліфорнія, Пасадена, і протягом тих 3 років весь мій світ змінився. Моє бачення Бога, моє розуміння Його суверенітету, моє розуміння радості і моє розуміння Його слави.
Я пам'ятаю, як я сказав своїй дружині, а ми одружилися у 68-му році. Я сказав їй: Ноель, знаєш, як можна зрозуміти, що твій світ і твоє розуміння Бога змінюються революційно? По тому, як ти молишся. Я хотів молитись зі своєю дружиною, і ми завжди молились з дружиною. Я вірю, що саме тому ми досі одружені. Щоночі ми молимось разом, щоранку ми молимось разом. Але як по-іншому я молився в ті дні? Наприклад, «Нехай святиться ім'я Твоє». Це більш не була б якась пуста фраза. Це було перше прохання у кожній молитві. Зроби Твоє ім'я величнішим, зроби Твоє ім'я великим у цьому світі, нехай святиться Твоє ім'я. Тож три впливи прийшли в моє життя. Деніел Фуллер, Клайв Льюіс, Джонатан Едвардс. Деніел Фуллер, ти, можливо, не знаєш його, він був моїм професором. Клайв Льюіс, ти, можливо, його знаєш. Це британський християнський письменник. Він помер того самого дня, коли загинув Джон Кеннеді. А Джонатан Едвардс – це американський проповідник XVIII століття. І ці впливи були гігантськими в моєму житті. Я стояв у книжковому магазині на Колорадо-авеню в Пасадені, Каліфорнія, восени 68-го року, у книжковому магазині «Романс», біля столу з вживаними книгами. Я взяв маленьку блакитну книгу, ось такий завбільшки, невеличку, сторінок 60, яка називалась «Вага слави» Клайва Льюїса. Я часто казав, книги не змінюють людей, змінюють абзаци. І цей абзац мене змінив. Я відкрив першу сторінку і прочитав. Новий Завіт багато говорить про самозречення, але не про самозречення як мету. Нам велено зректись себе і узяти свій хрест, аби йти за Христом. І майже кожен опис, який ми знаходимо, апелює до нашого бажання. Як я намагався пояснити сьогодні вранці, коли я говорив про самозречення, це саме те, про що я казав. І потім він додав: якщо й в більшості сучасних умів ховається думка, що бажати власного блага та щиро його прагнути – це щось погане, і три крапки. І це був я. Я одразу себе впізнав. Я боявся, що бажання блага, щастя, насолоди – це погано. Я не повинен таке відчувати. А він каже, якщо ця думка ховається у твоєму серці, я стверджую, що вона проникла до тебе від Іммануїла Канта та стоїків, але не є частиною християнської віри. І він привернув мою увагу, бо він сказав, що бажання щастя – це не зле бажання. А ті, хто каже, що це зле бажання, під впливом стоїків, а не Біблії. Потім він продовжив так. Якщо ми розглянемо зухвалі обіцянки нагород і вражаючу природу тих нагород, які обіцяні в Євангеліях, то побачимо, що наш Господь вважає наші бажання не надто сильними, а надто слабкими.
Ой, ви знаєте, я ніколи не чув, щоб хтось казав таке. Джон Пайпер, твоя проблема в християнському житті не в тому, що твої бажання занадто сильні, а в тому, що вони занадто слабкі. Я не міг повірити, що хтось таке взагалі каже, тому що протягом багатьох років я відчував, що моя проблема саме в тому, що я надто сильно хочу бути щасливим. Це має бути якесь погане бажання, я так думав. А Льюіс каже, ні, це не твоя проблема. Твоя проблема – ти задовільняєшся дешевим способом життя. І він закінчив цей абзац ось цим неймовірним реченням, яке я, мабуть, ніколи вже не забуду. І вам раджу. Ми створені напівсердечні, які бавляться з вином, сексом і чистолюбством, у той час, як нам запропоновано нескінченну радість. Як хлопчик, який хоче гратися з болотом у нетрях, бо не може уявити собі, що таке пропозиція поїхати на канікули до моря. Ми задовільняємось занадто легко. Ось що казав би Клайв Льюіс про Голландію сьогодні. Він уже помер, але якби він був тут і запитав: «Дай мені діагноз для Голландії», він би сказав: «Вони всі задовільняються занадто легко». І це правда. Як діти, що бавляться з брудною водою у канаві, а якийсь чоловік каже: «Я відвезу тебе на канікули до моря на 2 тижні». А вони відповідають: «Ні, дякую, нам і так тут добре». Вони не розуміють, про що він говорить. Оце і вся проблема у світі. Ми чули про це сьогодні зранку з книги Єремії. Вони залишили джерело живої води і вирили собі цистерни, розбиті цистерни, які не тримають води. Я ніколи раніше не чув, щоб хтось говорив таке. А мій професор Деніел Фуллер побудував цілу частину свого курсу навколо цієї фрази. Ми занадто легко задовільняємось. Добре, друге питання. А як щодо Божої слави? А як щодо прославлення Бога? Ось що Льюіс сказав, і це мене також вразило. Це з його книги «Роздуми над псалмами». Найочевидніший факт про прославлення будь-кого або будь-чого якимось чином оминув мене. Я думав, що прославлення – це комплімент, це схвалення або вшанування. Я ніколи не помічав, що все справжнє захоплення автоматично виливається у прославлення. Світ переповнений прославленням. Кохані прославляють своїх коханих, читачі – улюблених авторів, мандрівники – пейзажі, гравці – улюблені ігри, погода, вина, страви, актори, автомобілі, коні і так далі. І він продовжує. Я не помічав, що як люди прославляють те, що вони цінують, вони автоматично спонукають інших приєднатись до них. Хіба вона не прекрасна? Хіба це не чудово? Тобі не здається, що це було б неймовірно? Псалмоспівці, закликаючи всіх прославляти Бога, роблять те саме. Що роблять усі люди, коли говорять про те, що вони люблять і чим захоплюються?
І далі він каже так. Я вважаю, що ми насолоджуємось чимось повністю лише тоді, коли можемо висловити цю насолоду у прославленні. Прославлення – це не просто вираження радості, а її завершення. Це призначене завершення. Ось що зробило це зі мною. Бог не егоїст. Коли він наказує нам прославляти Його, якби я сказав, ну прославляйте мене, це було б огидно, це було б зло. Але коли це Бог говорить, прославляй мене, він робить це з любові до нас. І Льюіс дав мені ключ, як це зрозуміти. Якщо Бог найвищий об'єкт насолоди, і ти справді насолоджуєшся його красою, його мудрістю, його милістю, його могутністю, то коли він закликає тебе висловити цю насолоду, він завершує твою радість, він довершує її. І це і є любов, бо тільки в ньому ця радість може бути повною. Це було революційною думкою для мене. Це було розуміння, що прославлення – це довершення радості в Бозі. Але це ще не була сутність справи. Сутність – це те, чим я завершив сьогодні вранці. Бог найбільше прославляється в тобі, коли ти найбільше задоволений у ньому. Отже, прославлення – це завершення радості, але радість – це сутність прославлення. Я люблю говорити це так англійською, бо це дуже гарно звучить. Прославлення – це завершене цінування. Ти цінуєш щось, ти знаходиш у цьому задоволення, ти захоплюєшся ним. Ось це і є серце прославлення. Інакше прославлення – це лицемірство. Цей народ устами шанує мене, а серце їх далеко від мене. Вони не цінують мене, вони просто співають пісні в неділю вранці, бо так прийнято. Оце було ще одним величезним відкриттям, а Джонатан Едвардс дав мені ключ до цього. Він написав: Бог прославляє себе не тільки тим, що відкривається нашому розуму, а й тим, що передається нашому серцю. І він прославляється у нашому радінні ним. Я ніколи не чув, щоб хтось таке казав. І все це відбулось впродовж тих 3 років. Ці думки, ці відкриття приходили, і з того часу моє життя вже ніколи не було таким, як раніше. Бог найбільше прославляється в тобі, коли ти найбільше задоволений у ньому. Як, наприклад, з моєю дружиною. Я хочу бути з тобою, Ноель. Це її вшановує. Я хочу бути з тобою, Боже. Ти даєш мені більше радості, ніж будь-хто інший. Це вшановує Бога. Коли я це кажу, я відчуваю, що це його прославляє. Але я ніяк не міг зрозуміти, як це вертикальне задоволення перетворює мене на люблячу людину в горизонтальних стосунках. Бо ж я знав, що є і інші релігії, де люди просто сидять, склавши руки і ноги під деревом, відчувають щось на зразок карми і дозволяють світу йти у пекло, бо їм байдуже, їм добре. Мені добре з Богом, і мені все одно, що там інші помирають або страждають. Я знав, що це не може бути правдою, це не біблійно, це не має так бути. Але що ж з цим зв'язком?
Отже, я дав одну відповідь сьогодні вранці, а ось моя остання відповідь, і я закінчу. Це дуже дивно. Павло говорить до єфеських старійшин в Діях 20 розділі. Наприкінці своєї промови він сказав: «Пам'ятайте слова Господа Ісуса, блаженніше давати, ніж брати». Ось воно. Він не сказав: забудьте про це. Дехто каже: ти не повинен мати такий мотив, прагнути благословення. А я відповідаю, якби це було так, Павло сказав би: забудьте про це. Але він каже: пам'ятайте, блаженніше давати, ніж брати. Тобто, більше благословення, більше щастя, більше задоволення, більше радості – це віддати своє життя. Це померти за інших, жити заради інших, жертвувати собою заради інших. Так. Хочеш більше радості? Віддай своє життя Христу. Живи для інших людей. Це ж написано: блаженніше давати, ніж брати. Не просто склавши руки, сядь під деревом і скажи: я і ти, Боже, нам так добре, мені байдуже на інших людей. Ти не будеш довго щасливим. Це не радістьуБозі. Отже, я відкрив для себе, що радістьуБозі – це особливий вид радості. Вона не тільки прославляє Бога, але й всередині мене вона починає просто тиснути. Вона хоче вийти назовні, вона хоче втягнути вас. Саме тому я приїхав в Голландію. Я хотів стати щасливішим. І ось я дивлюсь на вас, я не знаю, може півдюжини з вас, і це зробило б мене дуже щасливим. Навіть зараз я дуже щасливий. Я просто, розмовляючи з вами про ці речі, стаю щасливішим. Але якби я дізнався, що Бог взяв ці кілька слів і ввів вас у глибшу радістьуБозі, яка привела б вас до пожертви собою заради людей у вашій країні, які не знають Його, моя радість була б ще сильнішою. Саме це сказав Іван, правда? Радість моя буде повною, якщо мої діти ходять в істині. Ви не мої діти, але в якомусь сенсі так, ви мене слухаєте. Дехто з вас старший за мене, але не так багато. Я не знаю, чи ще колись побачу вас на цій землі. Але якщо Бог збереже мене у вірі, і якщо, можливо, ми зараз будемо співати, як учора, якщо Господь утримає мене і буде діяти у вас, щоб провести вас до глибшого, солодшого задоволення в ньому, заради Його слави і заради світу, тоді моя подорож до Голландії не буде даремною. Отче, це вже твоя справа. Я зробив усе, що міг, силою твоєю. Тепер це робота Святого Духа. І я прошу, щоб ти дав розуміння, щоб твоя робота в серці була зроблена Духом, щоб Христос виглядав більш привабливим, більш прекрасним, більш цінним, більш задовільняючим, ніж що-небудь інше в цьому світі. Я прошу це в Його великому імені. Амінь.
Якщо цей контент був для тебе цікавим та корисним, то я прошу тебе підтримати мене у моєму служінні. Підпишись на канал, поділись цим відео та залиш коментар. Нехай Господь тебе благословить. Дякую тобі.